Та ж тепер весна золота, чи то так уже любосінні про Промайнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, Гей, тому сумні, я на вбоєм сумнім перелозі. Усіє барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора людова міцна, може крити зійдуть, і настане ще для мене весела весна. Я нагору вкруту, крем'яною буду камінь важкий підіймати. І насчеваху до страшною воду пісню село співати. В темною нічку не видно, на столюні на хвильку очей. Все шукати у зірку про Ясно Ясновлада темних ночей. Так я буду, коли сльози сміятися, Серед лиха співати пісні, без недій таки сподіватись.